Кохання не можна вдавати. Воно або є, або ні. Все інше нічого не варте. Все інше подібне дурні. Кохання не можна зіграти, якщо ти хоч раз не кохав. Не варто його й підробляти. Підробне кохання – провал. Кохання не можна придбати, бо це не якесь там майно. Його не посадиш за грати, не виграти у казино. Не можна в кохання плювати і брати також у кредит. Не вийде його розміняти, ні виховать, ні приручить. Кохання без терміну дати – це вічність, а інколи й мить. Кохання – це щоб не вмирати. Кохання потрібне, щоб жить.